Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. Я, до речі, не знаю, як вам зараз, чи актуальний парфумерний контент чи ні, бо знаю, що є дуже багато негативних новин і трагічних подій, але сподіваюся, що мої відео можуть вас від них відволікти. Тож сьогодні я приготувала для вас добірку з найсвіжіших, популярних, цікавих парфумерних релізів. Тож, якщо ви хочете дізнатися про нові парфумерні новинки на весну та, можливо, вже і літо дві тисячі двадцять п'ятого року, то тисніть лайк, якщо вам заходять такі відео, влаштовуйтесь зручніше, передивіться в описі під відео, буде вся корисна інформація, і давайте розпочинати. А спершу я хочу розповісти вам про аромат Exflict Vanilla від Mancera, і це обіцяє бути дуже потужна і насичена ванільна композиція, і взагалі Mancera завжди дуже вдало створює ванільні аромати. Зараз, як ви вже напевно чули від мене, гурманіка дуже популярна, особливо більш така темна і насичена, тож цей парфум, сподіваюсь, буде чуттєвим, бо тут є і деревинні ноти, і більш темні аспекти, крем, сандал, мускус, спеції, можливо, трохи навіть шкіри. Уявіть собі десерт, що ви можете носити на вечірку у високих підборах. Саме так, я думаю, буде звучати цей парфум. Не дуже він буде їстівним, сподіваюся, що також не дуже синтетичним. А ось там, де і Мансера, там і Монталь, в них також є новинки. По-перше, давайте поговоримо про уд Сапарот. Ну, дивіться, вони випустили такий новий уд, сюрприз від Монталя, це неочікувано, правда? Ну, вони не дуже фокусуються на нотах уду, амбри, троянди і мускусу. Мені здається, вони дуже впізнавані в цьому бренді, але тут в нас таке, можливо, не дуже насправді очікуване поєднання уду з ананасом, хоча я хочу сказати, що зараз вже взагалі тренд на більш такі тропічні удові аромати. Тут в нас ананас, я сподіваюся, він буде соковитим, насиченим і таким майже цукровим, бо тут ще є кокос, це цікаво, якісь спеції, смоли, багато усього насправді намішано. Можливо, він буде навіть трішки підпалений, подивимося. Я не знаю, чи він мені треба, бо я не зовсім фанат прям уду зараз. В мене дуже багато парфумів в цьому напрямку, але ну, з Монталем я ніколи не знаю, бо це один з моїх найулюбленіших брендів. Мені дуже подобаються їх аромати, і часами я думаю, що мені, ну, не треба їх новинка, а потім після затесту я розумію, що, ну, дуже вдала композиція. Хоча ось на наступний парфум я не покладаю жодних надій, хоча він з колекції, яка мені подобається, Arabians. В мене є два араби, це більш новий Arabians Musk і їх вже бестселер Arabians Tonka. Мені дуже подобається їх носити, хоча ось Цей новий Arabian's Rose Leather, ну, мене не вражає. Ще одна троянда від Montale. <laughs> Серйозно. Ну, я сподіваюся, тут шкіра буде відчутна, бо, можливо, комусь вона подобається, але так як це не моя улюблена нота. І ще один трояндовий аромат. Ну, в мене вже їх багато. І від Montale, і загалом. Тут є ця болгарська троянда, я впевнена, вона буде шикарна, зі шкірою, удом, шафраном, мускусом. Звучить чудово, але, ну, я не знаю, це, напевно, ще одна троянда, тільки в новій упаковці. До речі, флакон дуже гарний. Тож буду тестити, можливо, розповім вам, як мені, тож підписуйтеся і тут, і слідкуйте за мною в соціальних мережах. А ось наступний парфум – це новинка від Латафи. І цей арабський бренд мене дуже часто підводив. Я обпіклася багатьма їми ароматами, і найпопулярніший в них, а вже ж, ну, напишіть, як ви думаєте, але я думаю, це не буде е, жодною новиною, якщо я скажу Камра. І в мене було дві попередніх версії, ну як було, вони є, я вже маю на них огляд, і жодна, на жаль, не спрацювала для мене. Але ця нова версія з димними аспектами, корицею, ладаном звучить наче ще потужніша, і, ну, мені таке не треба, а, тож я думаю, можна проїхати цей аромат і рухатися далі. До речі, до аромату, який вже на моєму вішлісті, бо це Імперія від B D K Perfumes, і вони завжди дуже витончені. Кажуть, що головна роль в цьому парфумі троянди, і я думаю, він буде не банальний, а більш такий сучасний, глибокий, можливо, навіть освіжаючий, бо тут є і цитрусові ноти на старті, а в базі трішки солодощів. В мене, до речі, три аромати цього бренду, це недостатньо. В них дуже круті аромати, і я от не знаю, єдине, що мені не подобається в цьому ароматі, вони не зробили акцент на якусь особливу ноту. І я люблю, коли бренди інтригують, наприклад, додають одну нотку, яка прям, ну ось, змушує тебе хотіти аромат, а тут все так дуже спокійно, багато квітів, так, троянда наче буде на передньому плані, є грушевий нектар, є мускус, різні такі ванільні і соковиті ноти. Але я просто довіряю цьому бренду, вони створюють справді такі нішові, шикарні аромати, які гарно шлейфять. Тож, ну, я заінтригована, флакон в нього також дуже нетиповий для цього бренду, такий майже в стилі Каялі. До речі, зараз про Каялі ще поговоримо, але спочатку давайте я вам розкажу про дуже недорогий парфум від бренду Tesori d'Orient. Напишіть, будь ласка, чи він в Україні є. В нас він продається в таких магазинах типу Єви та Простору, і в нього така крута назва, бо він вже звучить як парфуми з Азії. І це, напевно, буде дзень у флаконі, бо тут є і весняна свіжість, і білий мускус, трішки чаю, Це нотка юзу, тож така більш цитрусово-екзотична азійська нотка. Мені цікаво його спробувати, я тільки сподіваюся, що він не буде звучати як шампунь, а більш, ну, такий легкий і привабливий. А наступний парфум – це Infusion de Rhubarb з колекції від Prada і Оревінь. Мій крихітко, дивіться, я просто фанатка цієї ноти, якщо я її бачу в парфумі, для мене це вже пів справи. Я думаю, що ця, це якась чудова нота, типу малини, бо вона якось, ну, може якось додати магії до аромату. Це шикарна така терпка, трішки солодка, але з, ну, цікавинкою фруктова нотка. І мені подобається ця колекція від Prada. Там спокійні, але гарні аромати. В мене колись був мімозний парфум, дуже приємний. І я думаю, він буде вишуканий, тож цей рабарб, напевно, буде досить літній, але не так, щоб, знаєте, ну, можна сказати, що його не можна вдягти в якусь іншу погоду. Там ще є троянда. І ви знаєте, мені здається, зараз, можливо, якийсь тренд на троянду, бо от бачите, скільки парфумів з нею. Хоча наступний аромат говорить про інше, і я сподіваюся, що а, зараз війдуть в тренд і фіалки, мої улюблені, бо я вам чесно хочу зізнатися, я була шокована, але дуже позитивно, коли побачила новинку від, ви зараз просто впадете, як і я, Chanel. Отак, я навіть знімала відео, якщо пам'ятаєте, що якось ці великі колись бренди, типу Chanel та Dior, зараз видохлися, і від них нічого цікавого немає. Слухайте, це виглядає як фіалково-малиновий сон. Тут і пудрова ніжність, тут і ця малина, колір і настрій нагадують мені Дусіту Splendid Iris, а по нотах мій улюблений Mellow від Sorry Dory. До речі, якщо ви полюбляєте парфуми в стилі Insolence, така більш ностальгічна фіалка, о, пудрова, шикарна, але, можливо, ви хочете більш сучасну інтерпретацію. Тут є малина з шикарним мускусом, він так шлейфить, з ним так зручно. Ви будете у центрі уваги з цим парфумом. Я, до речі, маю на нього знижку десять відсотків, тож користуйтеся, його можна придбати всліпу. Але я буду чекати на цю новинку від Chanel, я впевнена, вона мені сподобається, хоча в мене ніколи не було жодних ароматів з неї. Ну, а зараз ми повернемося, напевно, до кві-, квітів, але поговоримо вже не про троянду або фіалку, а про туберозу. Вона колись була така популярна, буквально декілька років тому, а зараз, мені здається, їх все менш і менш, але Histoires de Parfums начебто зробили новий реліз їх легендарної туберози. Ця Nuit Blanche, мені здається, буде більш ніжною, спокійною, не такою вінтажно-гламурною, як оригінал. Подивимося, як він буде звучати. Насправді його тут не так легко знайти, але я точно за те, що новинку від бренду Калін, він знову ж таки дуже бюджетний, продається в нас в таких магазинах типу Єви, І я вже по флакону зрозуміла, що це буде dupe на Деліну, бо тут є знову ж таки троянда, лічі, півонія. Сподіваюсь, що мускус не буде руйнувати цей аромат, як він це зробив в Деліні. Тож, якщо ви шукаєте бюджетну альтернативу цьому дуже популярному аромату, я вам раджу. Також є ревінь. Ревінь – це ж моє кохання. І ви знаєте, що найулюбленіший парфум з цією нотою для мене це Rose Charcoal від Experimental Perfume Club. Слухайте, це аромат, який вибуховий на старті. Справді, ну такі емоції він викликає, я вам не можу передати, це треба тестити. Потім він так гарно розкривається, шлейфить, приємний і навіть відчутний наступний день. Ну це мрія у флаконі. Я вам дуже-дуже-дуже раджу його затестити, якщо є така можливість. А в мене для вас навіть є знижка, тож користуйтеся, а ми рухаємося далі до арабського бренду Paris Corner, і вони випустили дві новинки Rua і Rua Radiance. Слухайте, вона начебто виглядає як dupe на новісінький Каялі, і от в мене питання, як вони можуть так швидко роб, робити дюпи? Це, ну, фантастика якась. І знову ж таки тут це, ця троянда. Мені здалося, що е, і компанія ця маркетингова, е, і реклама нового Каялі, і от як він звучить, дуже схожий, до речі, на Деліну. Ні про що, досить дешево, невдало, як на мене. Я не буду його купувати, ну, принаймні наразі. А чи я спробую цей дюп? Насправді, з арабськими брендами не вгадаєш. Вони часами справді створюють і вдалі дюпи, і оригінальні аромати, і звучать вони класно, але водночас є парфуми, які зовсім мимо, вони прям не просто прохідні, вони часами навіть а, смердять. Я вам скажу відверто, є багато дуже неякісних арабських ароматів, тож я не знаю, чи треба його тестити, чи ні, користатися цим шансом, мати щось в стилі нового Каялі, чи, можливо, його придбати. Чисто для відео. Вам цікаво буде дізнатися, бо я часами купую парфуми, от щоб на відео, на відео мати, а потім я дивлюсь, ну, всім якось по боку. Але я хочу сказати, що найцікавіші релізи, і я була шокована цим фактом, від Sol de Janeiro. Три останні, але справді дуже інтригуючі. Не просто парфуми, це насправді боді-місти. І я не фанат таких парфумів, ароматів, бо вони легкі, а я ж та звикла до розкоші нішової з дуже гарної якості. Але мені сподобався новий дизайн флаконів, вони дуже яскраві, точно в літньому стилі. Ось, наприклад, є Aqua Mystica, і тут такі цікаві ноти танжеріну, ананасу, різних квітів і навіть акорду шкіри та солі, тож, напевно, це буде такий парфум, якщо ви на пляжі або влітку хотіли би бути на пляжі, то це гарний варіант, хоча я точно придбаю наступний. Я його за те, що справді спочатку, щоб знати, чи Danza Mystica насправді такий чарівний, як він звучить, бо по нотах він шикарний, я б купила одразу всліпу, тільки якщо б ця, це шампанське з інжиром і е, конвалією, в яку я зараз закохана. Якщо знаєте гарний парфум з цією нотою, будь ласка, пишіть у коментарях. Тут ще і інші ноти мені імпонують, типу ванілі, ірису і так далі. Тож, мені здається, він буде більш універсальним, також, можливо, літнім, таким легким, ненав'язливим, приємним, а, з яким усюди можна піти. Але все ж таки не такий відверто тропічний, от як наступний, останній сьогодні, бо цей аромат точно викликає якісь спогади або, можливо, навіть думки, просто мрії про гарну відпустку десь в чарівному тропічному місті. Фльор Містика з нотами і квітів. Тут навіть є квітка фламінго. Не маю жодного уявлення, чи вона взагалі якось пахне. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте. Є нотка пальмового листочка, є кокосова вода. Тож, ну, він справді такий відверто тропічний. Я спробую їх усі затестити і, а вже ж, повернутися до вас з вже моїми думками про ці, ну, як на мене, найцікавіші, найінтригуючі і, напевно, найтакі популярніші новинки парфумерії. Тож, будь ласка, пишіть у коментарях, які парфуми мені варто затестити в першу чергу, про що вам цікаво дізнатися. Не забувайте підписатися на мій канал. Будь ласка, поширте мій контент та поставте лайк. Це дуже важливо для алгоритмів Ютубу, бо мені би дуже хотілося, щоб в нас було більше тут фанатів парфумерії в адекваті, бо, ну, ви знаєте, що е, мій канал, напевно, відрізняється від інших, і сподіваюся, він вам е, також цим подобається. Тож розповідайте друзям, підписуйтесь на мої соціальні мережі, в описі буде більш корисної інформації. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок у коментарях, якщо є питання або якісь запити, буду рада. Тож давайте спілкуватися, ви трішки менш новин, якщо можете, і фокусуйтеся на собі, бо життя іде, як би не було, і воно у вас одне, і це найважливіше, щоб ви могли його так жити, щоб навіть коли закінчилась війна, ви все одно могли зрозуміти, що ви це витримали, вистояли і навіть, можливо, розвинулися, бо усі події, вони для того, щоб ми змінювали самі себе і вже потім оточуючих. От така думка в мене. Напишіть, що думаєте. Я чекаю на вас у коментарях. Бажаю гарного дня. Тримайтеся. Слава Україні! Па-па!